Відкриваються двері в небо там, де світло і спокій знайду. Дух Святий тут дихає поруч, я відчуваю, я живу.
Є, е, я думаю, точно є в когось. Да, хай виходять. Діти в нас теж є, виходь, Мара, розказуй, що тобі подарив Николай. Да, да, да. Виходь. Кажи.
Просив я в нього сьогодні на вчора наушники і, і повербанк. Просинаюся, дивлюся, є під подушку.
Да, і знаєте, це таке свідчення і е, для мене теж, бо е, ну, раніше я, може, не міг, знаєте, а в сьогоднішньому дню я турбуюся про е, ну, якби, відносини з Богом, знаєте, і Бог турбується про е, мої нужди, якби я постійно з ним спілкуюся, я з ним говорю, і він, ну, знає все про мене, завжди приходить, завжди чує, і всі мої нужди в сьогоднішньому дню е, покриті. І я хочу цим сказати, що е, ну, треба просто більше спілкуватися, більше виговарюватись, більше говорити і замічати е, Бога в кожному дню нашому, бо свідчення є в кожному дню, навіть то, що я сьогодні стою тут, це теж є для мене велике свідчення, що я зараз можу просто стояти тут і розповідати про живого Бога, як Бог проявлявся в моєму життю. На тому служінні в нас був мужчина, е, теж було свідчення таке, не знаю, ви бачили, ні, але він почув. Він почув, в нього вухо відкрилося, Оксанка за нього помолилася, і прям, знаєте, Бог, я бачив, як його коснулося. Він такий мужчина був старший, шістдесят один рік, але він радів, як мала дитина, знаєте, бо він, може, і пізнав от живого Бога якраз от е, на тому служінні. І е, Бог приходить кожний е, день до нас, кожний день стоїть, е, з нами спілкується, але так часто буває зараз в буденному такому світі, що якісь нужди, якась суєта, робота, вона з'їдає якби людей, і люди забувають про живого Бога і мало про нього спілкуються, то хочеться взагалі, щоб ну, кожний день якби звертатися до Бога. Є така, ну, я стараюсь робити це кожен день, хочу нести цей посил, що Бог біля кожного з вас, і Він чує кожного з вас і чує ваші потреби. Звертайтеся до нього, і по вашій вірі вам буде дано.
Амінь. Е, хочу ще е, сьогодні е, за слово пожертву сказати теж. Мене так зачепила ця історія про, я вже колись з вами ділився нею, хочу ще раз, якби вона так засіла, коснулася мого серця, про е, Авраама, який теж вірою любив Бога і служив йому, і слухався його во всьому, якби, знаєте, і був готовий навіть, коли йому Бог промовив, що я хочу в жертву, щоб ти приніс сина свого єдинородного, знаєте. І оці от моменти я коли читав, ну, в мене сльози такі, знаєте, я переживав теж живого Бога, я розумів, як, наскільки це тяжко, і, і читав, і фільм дивився, якби теж, знаєте, і це коли вони підняли на гору, і він йшов, і як оцей батько Авраам переживав, що він зараз має свого сина положити на жертвоприношення, принести в жертву Богові, і наскільки він був вірний, і він йшов, і це йому говорив. І коли вони вже вийшли на цю гору, коли вже там мали розпалювати цей, ну, якби костер, і син йому задав таке питання: тато, а що ми в жертву принесемо? І він його обняв, каже: сину, я тебе дуже сильно люблю, але Бог мені проговорив, що жертвою маєш бути ти. А він йому відповідає: тато, а в чому я зогрішив? В чому я зогрішив перед Господом? Я же чистий. А він каже: сину, ні в чому. І він плаче. Понімаєте, обнімає сина, цілує, говорить з ним. І син що каже? Якщо тобі Бог це сказав, я готовий це зробити. Давай, батько, роби це. І лягає. Ну, як, і батько піднімає цей ніж, хоче вже, ну, як покінчити, вбити сина, принести в жертву. І Бог йому говорить: не роби цього, знаєте. І він так наклоняється над цим сином і каже: сину, Бог пощадив тебе, Бог люблячий в сьогоднішньому дню. І вони так, знаєте, зраділи, встали, е, от, і перепрожили живого Бога в цій жертві, якби, і ягня заплуталося, і вони принесли в цю жертву. Але оці емоції, знаєте, в оцих от п'ять-десять минут, що, що батько пережив, якби говорячи такі слова сину, і син, ну, був готовий на це, наскільки от віра батька і сина дуже важна, що е, син пізнає Бога через батька. Ну, він дивиться на його поступки, він бачить його, він іде за ним. І, ну, дуже важливо розказувати, вчити дітей, якби спілкуватися з Богом, доносити їм до цього, бо часто буває, ну, цього не робиться, якби, і мало пізнає молодь нашого е, Небесного Отця, через якого е, приходить радість, якби, в мою душу. І всі нужди, які є в сьогоднішньому дню, я говорю, вони всі покриті сьогодні в мене. Я вдягнутий, мій син вдягнутий, він сьогодні свідчив, є павербанк, є навушники, є все, що він хоче, бо в нього такі самі відносини, як в мене з Богом. Він теж і молиться, знаєте, і я, ну, відчуваю це, і я радуюсь цьому кожному дню. Хочу розказати ще одне свідчення. В суботу, в неділю у мене е, наш е, спільний якби знайомий, е, він військовий, Е, і заодно потім помолитися за Україну, за військових теж. Е, Він їхав е, на Ізюм, передавав, е, він воював, це приїхав до дружини, в нього е, два сина і дочка теж. От з моїм сином вони дружать, якби, і постійно ми з ним такі, якби, сусіди, ну як браття, знаєте, от прям рідні, і він настільки теж е, вірує в Бога, і я такий радий, що я можу з ним просто посидіти, поспілкуватися про це. Він віз е, машину хлопцям військовим в Ізюм, просто от е, волонтери благословили, і він відвозив на передову, якби, і він в суботу-неділю поїхав, в понеділок вернувся, слава Богу, якби теж, знаєте, живий, були обстріли, але він доставив цю машину, якби туди, вернувся назад до своїх діток, зараз два-три тижні знов поїде воювати, якби, ну, але Бог завжди з ним і підтримує його, бо зараз, е, ну, такий час нелегкий, якби можна сказати, для України. Е, Я дуже дякую Богу, що я можу зараз стояти тут перед вами і свідчити ці всі події, які е, стаються в моєму життю. Е, от, да, час нелегкий, але Бог завжди з нами. Він завжди нас підтримує, і треба більше говорити про нього, більше нести Євангеліє. Я от скільки читаю, там постійно от говориться: несіть Євангелію, розказуйте про Ісуса, говоріть про Нього, спілкуйтеся. І я дуже радий, то, що у мене якось, не знаю, у мене Бог так положив, я служу в реабілітаційному центрі, е, він не християнський, але там одні християни, <laughs> знаєте, я от, він більш інформаційний, якби, але е, потрошки е, люди пізнають Бога, лю- люди спасаються через Ісуса Христа. От дійсно, яка б не була програма, вона вся написана через Ісуса Христа, навіть дванадцять кроків. Ну, вообще, взагалі, я просто бачу, кожен день працюю з людьми, і ми кожен день говоримо про Бога. Знаєте, я попав в такий дом, і я його називаю просто як для себе таким маленьким щастям, раєм. І, ну, я просто кайфую від цього, якби. Я знаю, що е, це теж моє служіння, і я дуже вдячний Богу, що я можу знаходитись там, можу служити е, людям, і, і е, Бог е, може, да, і Бог е, касається мого серця і касається людей через мене. Я знаю, наскільки от, е, колись я, е, ну, різні були, знаєте, стани, різні були в мене е, і падіння в моєму життю. Я в тридцять років сам десь увірував, якби. Ну, я до тридцяти років, ну, був загубший, я ходив е, в залежності, знаєте, такі тяжкі, якби, і не бачив вообще розсвіту, ну, вообще мене Бог підняв з того самого, якби, з тої самої ями, і я вже от три роки, якби, з Богом, і моє життя кардинально помінялося. Ну, якби ніколи не пізно просто звернутися до Бога, попросити про Бога, е, помолитися за людей, других навіть. Я зараз це роблю, бо я знаю, наскільки от, е, Бог підняв, восстановив мою сім'ю, восстановив мої відносини з людьми, з близькими. І, е, ну, і взагалі в мене дуже багато свідчень є. Е, Вот, я і в автокатастрофи попадав, такі, що ну, дуже страшні, і я завжди виживав. Два рази у мене е, серце ставало вже в реанімації, я був е, теж, знаєте, від е, шкідливих звичок, якби, і мене Бог спасав, сохраняв, е, і завжди був зі мною. Я дуже вдячний Богу за те, що в мене є свідчення теж, от, дружина моя, вона завжди коло мене була в тяжкі м- моменти і завжди мене витягувала, доставала, навіть в ті моменти, коли мені після операції зробили операцію і привезли в палату, помістили в палату, все якби я відходив від наркоза просто. У мене був е, менінгіт, м, зробили операцію, положили, поїхали ми в Вінницю. Е, В Вінниці зробили операцію, чотири години вона проходила, привезли вже в палату, і мама каже: ну я схожу кави там куплю, бо дорога була туди-сюди. Пішла каву купляти, дружина коло мене в палаті, вже півтора часа пройшло після операції, у мене встановляється серце, і вона в цю минуту побачила. Вона почала кричати, підняла людей, якби підняла врачів. Врачі завезли мене в реанімацію, і я знаю, що ну, їй треба було бути от в ту, момі... в ту минуту, знаєте, бо це, ну, минута дві, якби десь би відійшла, знаєте, багато таких случаїв, і все, і я б вже б не був би. Я розумію, що е, ну, Бог спасає, Бог е, рятує, і треба про нього говорити, треба розказувати про своє життя другим людям, бо е, хочеться, щоб приходити сюди, теж можна було знаходити живого Бога, знаєте, бути в спілкуванні, спілкуватися, говорити про свої нужди. Дуже важливо теж говорити про свої нужди. Бо буває, людина ходить в нужді, знаєте, з тягаром таким на серці, а не може розказати. І так і вона і уходить. Вона прийшла з тягаром і йде з тягаром. А було би хорошо, коли б ви приходили і висказувалися. Ну, у нас є така от можливість посидіти, попити якби чай, поговорити про, про все, що наболіло. І в когось якісь трагедії бувають в житті, вразне буває, але ви можете тут висказатись і вам поспівчувають. І я, ну, я знаю, що Ісус зараз теж тут, і Він зараз чує, і Він стоїть біля кожного з нас, якби, бо Він є в кожному в серці в нас. І я е, хочу е, багато так вам всього розказати, <laughs> знаєте, бо воно як чіпляє, то е, ну, п'ятнадцять років я був в такій тяжкій якби залежності, от, е, і ну, у мене сім'я просто розрушувалася, я не, не розумів, як і що, але коли я пізнав живого Бога, я е, вже на третьому місяці, можна так сказати, я просто, знаєте, теж такий був, ну, мені хотілося якось провірити, от, як воно працює, як працює вища сила. Я цього не розумів, і я кажу, ну Боже, дай мені якийсь знак, якщо мені треба от далі проходити цей шлях, бути тверезим, жити в радості, ісцели мене повністю, ісцели моє тіло, ісцели моє нутро, бо Я коли вживав наркотики, сказали, що є якби гепатит С. І я прям не вірив в це, я не вірив, я знав, що його в мене немає, але бумажки, оці папірці, знаєте, що здаєш аналізи, я коли здавав в Вінниці, мені робили операцію, я здавав аналізи, і мені показало це якби. Я на третьому місці одужання в реабілітаційному центрі, мене вже беруть на служіння до Бога, і я стою на кожному служінні, по неділях я їздив, і я молився, кажу: Ісус, Ісус, ну от дай мені, що мені робити далі? І вже на п'ять з половиною місяців мого одужання мені дозволили здати аналізи. Ну я вірив сто процентів, що я якби здоровий, що нічого немає, але оця бумажка, знаєте, вона ж як, ну це, знаєте, як уловка, уловка якби дьявола, що пишуть, от діагнози пишуть, і ви щиро в них вірите. Я не вірив в це, якби я йшов до того, що я ісцелений, я раз дав аналізи, нема, нічого не підтвердилося. Як аргументувала ця бумажка, як аргументувала, бо ми ж всі хочемо знати, як воно, ну, як це чудо сталося. А просто лікар сказав, що коли він приймав наркотики, печень була, ну, як би можна сказати, вона не є здорова, бо вона все проводить через себе. Коли він перестав употребляти наркотики, воно сверхъестественно все ісцелилося. Але я знаю, що це Ісусина робота, як ви знаєте. І я питався Ісус, кажу, ну, якщо я буду от здоровий, ти мені дай цей знак, і я лишуся на три-п'ять років просто допомагати людям, просто славити тебе буду, просто буду розповідати про тебе. І після того разу я ще п'ять разів мене заставляли, ходили, здай, здай, здай. Я ще п'ять разів ходив здавати, але я казав, я здоровий, я здав ще п'ять разів, і я п'ять разів здоровий. Немає, все. Я ісцелений, знаєте, і я відтоді просто став, повірив в це і кажу, в мене все буде з Ісусом, в мене буде все. Я не знаю, як в мене будуть відносини з дружиною, я знаю, що в мене є синочок, я для нього остануся батьком, і я знаю, що я його познайомлю з небесним батьком, якби, з живим нашим батьком. І да, і я це знав, якби, знаєте, і я прям щиро в це вірив, і в мене, слава Богу, восстановилося все, і відносини з дружиною. То, що я цих п'ятнадцять років, бо ми з дружиною теж вже чотирнадцять років, от що якби разом, да? І то, як ми живемо зараз останні три роки, ну я вам скажу, це, це рай. Ну, можна так сказати. Ми чуємо один одного, ми поважаємо, а що, бо в нашому серці Ісус. Я коли був в залежності, вона мені говорила: Ром, я так бачу, як ми ходимо з тобою в церкву, просто ходимо з тобою в церкву і, і славимо Бога, і ти поправився. Бо я був шістдесят кілограм, я ходив отакий, от, ну, в мене є фотографії, якщо я вам можу показати, може вже показував. А я такий лежу, знаєте, під дією речовиною, якби, і кажу, що ти говориш, ну, які там церква, яка це, як я взагалі не розумію, де я і що я. І пройшов час, я вірю, що це її була така теж віра, і, знаєте, треба було нам пройти цей шлях, щоб він так сплочив нашу сім'ю, і я знаю, що це зробив Ісус. Це для мене, ну, дуже велике свідчення, бо Я розумію, що е, без Ісуса я б не зміг би встановити те, що є сьогодні, в сьогоднішньому дню в моїй родині. Відносини з батьками, якби теж у мене е, ну, дуже покращилися, і я дуже цьому радий. Так що вся хвала Богу. Дякую, Ісус, за те, що ти восстановив мою сім'ю. Якби я дуже це вдячний. І, е, в принципі, за пожертву я теж сказав. Е, можете кинути.
Або подай тисячу.
Дякую, дякую. Да, і поки збирають пожертви, я хочу ще е, помолитися за Україну, помолитися за всіх воїнів, помолитися за е, людей, щоб вони е, в сьогоднішньому дню е, теж е, звернулися до Бога, покаялися, бо е, вже все зроблено. Ми вже живемо якби в радості, в щасті, в добрі, в злагоді. Е, Спілкуйтеся один з одним, підтримуйте один одного. Це дуже важливо. Ісус е, працює через людей. Знаєте, Ісус е, е, любить вас кожного, кожного, хто тут присутній, Ісус вас любить. Я хочу помолитися за Україну, хочу помолитися за воїнів. Ісус, я вдячний Тобі за цей день, Ісус, що Ти даєш мені змогу стояти тут, прославляти Твоє ім'я, Ісус. Я вдячний Тобі за те, що Ти охороняєш е, город, за те, що Ти охороняєш наш е, Хмельницький, за те, що Ти охороняєш Україну, Ісус. Я вірю, що скоро закінчиться ця війна, Ісус, і кожен військовий, який сьогодні захищає територію нашої України, він вернеться. Кожна мама, яка чекає свого сина з війни, дочекається живого і неушкодженого, що він прийде і мама зможе його обняти. Я вірю, Ісус, що ти в сьогоднішньому дню прямо зараз просто обігрієш серця всіх воїнів, яким зараз може і холодно, щоб в них були покриті всі їхні нужди, Ісус. Я дякую тобі за те, е, що е, є в сьогоднішньому дні, за то служіння, яке е, в мене сьогодні є, Ісус. Я вдячний тобі за кожну людину, яка зараз знаходиться в цій церкві, Ісус, яка е, прославляє Тебе, Ісус. Я відчуваю Твоє присутствие в кожному дню, Ісус. Я вдячний Тобі, що Ти покриваєш всі мої нужди в сьогоднішньому дню. І я вірю, що, що Ти покриєш нужди всіх людей, Ісус, і скоро прийде е, мир і війна закінчиться. І ми будемо жити в мирі, в благодаті, ми будемо виходити всій церквою, будемо виходити на вулицю, будемо славити Ісуса живого, будемо розказувати наші свідчення, будемо виходити сюди, розповідати. Це дуже важливо виходити і розказувати про Ісуса, що Він зробив в нашому життю, як Він поміняв наше серце, читати Євангелію, розповідати про нього. Я вдячний тобі, Ісус, за те, що Ти зробив для нас, віддав своє життя, якби, щоб ми в сьогоднішньому дню жили без гріха, Ісус. Я вірю, що е, всі наші нужди будуть покриті во ім'я Твоє, Ісус Христос. Я вірю, що скоро на- прийде мир і злагода. Він вже є, він вже, війна вже закінчується. Я вірю, що в цьому році ми будемо святкувати закінчення війни і, і будемо щасливі. Амінь. Амінь.